Мирного часу доби! Вас вітає канал Світ очима Таро, що чекає стрільців в травні місяці. І так, стрільці, заглянемо в майбутнє. В яких ви енергіях? Енергії сім'ї, енергії радості, енергії достатку, енергії спокою. Ваші чотири кути тримають все на собі. В общем, у вас чудово все. Енергія, енергетика дуже класна. Ви сильна, ви розумна, ви мудра людина. Ви людина комунікабельна, людина, яка вміє ставити цілі і досягати їх. На роботі вас цінують за вашу працю, але старайтесь не тратити гроші, адже у вас буде така ситуація, де треба буде відстаювати себе. Можете трохи, ну, якась ситуація несподівана, несподівана і не дуже приємна. І вам там треба будуть фінанси, і багато фінансів. Так, але фортуна повертається до вас таким боком, що ви дійсно повинні відстоювати себе, відстоювати свою родину, не боятися нічого, і у вас все вийде. Це по 10 число. Стоїте перед вибором, важко прийняти рішення. Карти радять: включайте логіку, включайте розум, відключайте емоції, тримайте все під контролем, будьте требовательні, вимогливі і сконцентровані на своїй роботі. Навіть порада: зупиніться, підіть в стан відлюдника і все дуже класно обдумайте. Да. Справи будуть просуватися повільно, але стабільно. Фінанси також будуть проходити частинами, да, невеликими сумами, але будуть стабільні. Вам треба вивчити ситуацію, вам треба подивитися ширше на ваші ситуації, взагалі в будь-яких сферах вашого життя. І зрозуміти, що є люди, які хочуть вам ставити ніж в спину. Тут будьте обережні. Ось того вам треба і піти в стан відлюдника, щоб вичислити цих крис в вашому оточенні. В них нічого не вийде. Переможете ви. І після цієї перемоги ваші справи закрутяться з новою швидкістю. Так, з 10 по 20 число, що вас чекає. Результат. Результат. Все воздасться, знаєте, як то кажуть, бумеранг ніхто не відміняв, і все буде по справедливості. Ви, я вибачаюсь, ви виграєте, ви стаєте фінансово стабільною людиною, людиною, яка бачить уже результат, людина, яка цінує свій досвід, на нього спирається і розуміє, що наповнення своє і Оцінка ситуації дає свої плоди. Чудово, чудово. Виходите повним переможцем. Пам'ятайте, що все, до чого ви б не взялися, ви подолаєте в свою користь, повернете в свою користь. Ви маг, ви людина, яка вміє працювати, вміє вести за собою людей і вміє маніпулювати. Тут без цього не буде. В партнерстві, нове партнерство у вас іде, яке виведе вас на новий рівень. І так, з 20 по 30 число. Робота з фінансами, робота з паперами, нічого не боїтесь, по правосуддю все вертається вашим обідчикам, а ви лишаєтесь в енергії достатку, прибутку, материнства, хто мріє про діток, я вам цього щиро бажаю. У вас фінансовий прибуток іде, доволі, доволі непоганий. Довіряйте своїй інтуїції і не бійтеся ризикувати, адже цей ризик приведе вас до нових вершин. Результат буде чудовий. Це стосується всіх ваших сфер. На кінець місяця ви виходите з новими можливостями, з результатами, які вас порадують, і в своїх кругах ви станете відомою людиною, про яку будуть говорити, можна сказати, навіть заздрощами, але як про людину, яка досягла, яка зробила себе сама, яка, не дивлячись ні на труднощі, не дивлячись ні на що, крокує до своєї мети. І при тому цю мету досягає. Ви людина дуже розумна, дуже логічна, дуже мудра така. Якщо треба, ви емоції ховаєте і можете і мечем помахати для того, щоб розкласти всі крапки над «і» в свою користь. На кінець місяця ви виходите з гарним фінансовим статком. Чого я вам і бажаю. Удачки вам! Підписуйтесь на мій канал, кому потрібні особисті розклади, звертайтеся. Також я займаюся виливкою воску і чистками. Гарного і мирного всім дня! Удачі!